У Чернігові спалахнуло шкільне повстання. Його епіцентр – спеціалізована початкова школа номер тридцять шість. Основні сили заворушень – вчителі та батьки, які вже навіть не скаржаться, а просто волають. Брутальність та авторитарні методи управління директорки школи їх допекли до межі.
Чому на перше вересня у вас звільнилось дев'ять педагогів? дев'ять! Це сміх людський. Де таке видано? Навіть у здоровенній установі, де більше тисячі людей, дев'ять людей, що звільняється, це Ч П. Всі батьки нашої школи вимагають зміну керівництва школи.
Моральний тиск на педагогів, зверхнє ставлення, приниження та погрози з боку директора – звичайне явище в стінах закладу, переконують батьки. Втім, останньою краплею стали розбірки з вчителями, які керівниця почала влаштовувати на очах у дітей, внаслідок чого учні почали хворіти на невроз.
Вот это все происходит, крики, шум, дети пугаются. Сын тоже говорит, что она кричит, директор, вот, что она может просто войти в класс и начинать кричать на учительницу.
У меня была стрессовая ситуация не только у моего ребенка, но и у меня тоже, потому что приходилось, э, это был, ну, плач с утра до ночи и ночью тоже, я не хочу идти в школу.
Это не просто стрессовая ситуация, это достаточно глубокий невроз, и э, дети от этого страдают.
Софія Степаненко має двадцять років педагогічного стажу. У жовтні її призначили класним керівником першого А. І хоча навчальний рік тривав трохи більше місяця, для дітей за рахунком вона стала четвертою першою вчителькою.
Налагодилися відносини з дітьми, потім вже, звичайно, воно якось поступово налагодилися відносини з батьками.
А от з директоркою школи навпаки стосунки зіпсувалися вкрай нікуди. Найменша непокора керівниці викликала хвилю репресій.
Конструктивної розмови в нас з нею так і не відбувалося. При перших же моїх фразах от, все це переходило в якийсь невідомий, якісь до мене вимоги, переходило в високий тон, в крик. Все робилося при дітях, всі зауваження, всі вислови, усі висловлення своєї думки, це все робилося при дітях.
В подібній ситуації часто опиняються й інші. Якщо не вмієш догодити начальниці, шансів лишитися працювати у закладі практично не існує, нарікають педагоги.
Я не кажу, що я великий педагог, я не кажу, що я все правильно робила, помилки були, все. І коли ти ведеш урок, і тобі кажи те, кажи те, це дуже складно.
Это их методы обучения молодых специалистов, то есть вызывают кабинет, начинают привселюдно, то есть сначала поодиночке вызывают, потом начинают при всем коллективе просто-напросто позорить, унижать, ругать. Все это просто в очень неприличной, некрасивой форме, после чего я возвращаюсь в класс заплаканная, дети мои в шоке просто.
Протягом тижня дві спроби зустрітися перед камерою з директоркою початкової школи не вдалися. Відомо, що приводів для своєї відставки Ольга Ображей не бачить, про що й заявила в телефонній розмові.
Вчора ввечері вимагали Володимира Петровича Купріяненка е, звільнення вас з роботи. Тобто, да, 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 вони вимагали.
Мене? А за що? За те, що я школу зробила?
Ну, от така от ситуація. Тобто конфлікт не вичерпаний.
І от таку унікальну на всю Україну. Що мені президент медаль дав ось у, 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 у е, серпні місяці минулого року.
Ну а на місці керівницю захищала завуч.
Софія Анатоліївна, за що? Скажіть, будь ласка, за що? За що це ви наш колектив оце таку сієте, отаку от якусь ворожнечу і неповагу? І Ольга Михайлівна, і Людмила Іванівна, вони вчителі початкової школи, вони методику початкової школи дуже гарно знають. І якщо вони робили зауваження, то зауваження були слушні.
Скандал у школі береться залагодити особисто начальник управління освіти.
Я не бачу тут ніякого прецеденту, бо вчитель як працював, він буде працювати. Він буде працювати, він не буде звільнятися. І в тому випадку всі бажаючі, які будуть бажати працювати в тридцять школі, питання про звільнення не йде. Тут я вже взяв, після цього випадку, я взяв питання під особистий контроль.
Наразі ситуацію у початковій школі має дослідити спеціальна комісія з управління освіти. Втім, якщо її висновки батьків не задовольнять, вони мають намір звернутися безпосередньо до Міністерства освіти.